Отримали партію взуття весна-літо. В лоті йде багато моделей з текстилю. Це є мікс чоловіче і жіноче взуття. Деякі модельки в лоті будуть повторюватись, але буде відповідно інший розмір, тобто розмірна сітка. Дуже цікаві моделі. Я би сказала, що виглядає як модні круті оригінали. <laughs> Але тут є і Італія, фірма S'Oliver. Взуття чоловіче і жіноче, я повторююсь. Приятний бонус те, що взуття вагове. Тому я думаю, що це буде дуже вигідна пропозиція. І я прорахую собівартість одиниці в лоті. Все буде детально описано в дописі до відео. І так в загальному виглядає повний лот. Також в лоті є спортивні ортопедичні встілки. Кілька варіантів, кілька розмірів. Дихаюча встілка і, видно, ортопедична. Кілька пар іде на лот. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, на YouTube каналі, можете навіть підписуватися на нас. Ну і вся детальна інформація буде в нашій вайбер-спільноті. Чекаю на ваші замовлення.